В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Кожен із нас, дорогі брати і сестри, віруючі християни, які ходять щонеділі до храму і намагаються жити духовним життям, неодноразово собі задавали запитання, як спастися, що робити для того, щоб успадкувати вічне життя. І ми ніби знаємо, як спасатися, ми ніби знаємо, як жити згідно заповідей Господніх. Але в черговий раз після якогось гріхопадіння в нас ніби опускаються руки, і ми знову, ну що ж робити, ну як спастися? Ми завжди повинні пам'ятати, що те, що неможливо людям, можливо Богові, як сказав Господь. Дуже часто ми не в силах все змінити в своєму житті, все і водночас. І тому відбуваються наші падіння. Пам'ятаєте молодого юнака, багатого, який підійшов до Господа і каже: «Господи, ну що мені зробити, щоб спастися?» Каже: «Виконуй заповіді і спасешся». І сьогодні ми в Євангелії чули, як один законник. Хто такий законник? Це та людина, яка знала закон Божий, яка знала священне Писання, підходить і запитує, спокушаючи Бога, написано в Євангелії, яка заповідь найбільша? Дуже часто і ми так, ну яка ж заповідь то найбільшу, я ще виконую, я всі інші, да, от. Що найголовніше? Хочеться нам найголовніше виконати. Але як каже Господь, вірний в малому, вірний в великому. А ми от зразу хочемо найголовніше. І так, напевно, цей законник хотів, що найважливіше в законі. І що каже йому Господь? Прості речі говорить. Перша і найголовніша заповідь – люби Господа Бога твого. Друга подібна до неї – люби ближнього, як самого себе. На цих двох заповідях тримається закон і пророки. Все. Більше нічого не треба для спасіння наших безсмертних душ. Дві речі потрібно – любити Бога і любити ближнього, як самого себе. І тут виникає запитання, ми так, ну ніби Бога любимо, ну ніби і ближнього десь там, ну не всіх, але в принципі, да. Когось та любимо, когось не дуже, когось взагалі не любимо, а когось десь там навіть бачити, каже, не хоче. Ну є таке в нашому житті. Але Господь каже, що люби ближнього свого, як самого себе. Отже, що ми повинні навчитися робити в першу чергу?
В першу чергу ми повинні навчитися любити самих себе. Лише в тому випадку ми підемо, почнемо рухатися далі. Допоки ми не будемо любити самих себе, доти в нас нічого не вийде. Але що означає любити себе? Це не означає, що все мені любимому. Ні. Любити себе – це, як сьогодні ми чули ще в одному уривку з Євангелія, зречися себе, візьми хрест свій і слідуй за мною. От що означає любити себе. А як зректися себе? Пам'ятаєте, ми колись з вами говорили, один з сучасних святих, старець архімандрит Григорій Зуміс, який жив на Святій горі Афон, він дуже просто пояснив, що таке православ'я і як потрібно любити себе. Він сказав дуже гарну і влучну фразу. Я хочу, мені подобається, але я цього не роблю. Ось що означає любити себе. Тому що що нам подобається? Ну, дуже рідко нам подобаються якісь добрі справи чи там боротьба з самим собою, тому що це важко. Нам подобається собі догоджати, нам подобається чинити те, що ми хочемо, нам подобається, щоб інші догоджали нам, нам подобається, щоб всі, які навколо нас, виконували нашу волю. Оце нам подобається. Але це не любов до себе. Ми сьогодні вимагаємо, як неодноразово ми з вами говорили, навколо мають померти всі заради того, щоб жив я. Ну, є в нас таке в нашому житті. Ну, хтось нам слово скаже не так, як нам, а ще особливо, якщо це людина, яку ми не поважаємо, або яка молодша за нас віком, або, можливо, там по статусу вона нижча від нас. То ми взагалі, хто ти такий, що ти будеш мені розказувати? Вже коли хтось там трошки старший від нас, або при владі щось нам скаже, ну ми послухаємо, змовчимо, але ж тут же думаємо, що ж там мені розказувати? Я сам собі знаю, що мені робити. Тобто навколо повинні вмерти всі, замовкнути всі, виконувати для мене все, що я хочу, для того, щоб жив я любимий. Але це не любов до себе, це егоїзм. Тому що якщо я так буду жити, всі будуть виконувати мою волю, я буду чинити гріх, гріх буде мені подобатися, гріх дуже часто приносить нам насолоду, гріх дуже часто приносить нам задоволення, але ми забуваємо про найголовніше, до чого веде гріх.
Гріх веде куди? До вічного життя. Але до якого вічного життя? Каже Господь, візьміть його і вкиньте там, де плач і скрегіт зубів. Ось куди веде нас гріх, який ми чинимо. Тобто, якщо ми говоримо, що ми любимо себе, а чинимо гріх, ну то ми себе не любимо, ми себе ненавидимо, тому що ми самі собі свідомо робимо шкоду і самі себе ведемо до вічного життя у пеклі. А що означає любити себе? Взяти хрест, каже Господь, зречися себе, візьми хрест і йди за мною. Далі каже Господь, якщо права рука тебе спокушає, відсічи її. Якщо око тебе спокушає, вирви його. Якщо нога тебе спокушає, відрубай її. Якщо ще якісь члени твого тіла тебе спокушають, відсічи їх. Ну це не означає, що ми повинні брати, рубати собі руки, ноги. Ні. Побачили щось, що нас спокушає. Закрили очі, закрили рот і пішли в сторону. Почули щось непотрібне, попали десь в компанію, де осуждають. Закрив рот, закрив вуха, відійшов звідти. Але ж ні, нам то цікаво. Нам же ж хочеться ж теж в тому всьому прийняти участь. Ми ж хочемо попробувати. Хтось нам розповів, от як було там колись класно, я зробив таке-то, таке-то, як мені було добре, як мені було класно. Ми вже почули, вже диявол нас спокусив, вже і права рука, і нога, і рука, і все, що хочеш, спокушає, і ми вже як би то попробувати. Ну, Господь каже, відсічи це, не треба тобі цього потрібно. Чим більше ми себе будемо зв'язувати, тим ми будемо ставати вільнішими від гріха, прокляття і смерті. Чим більше ми собі будемо дозволяти будь-чого, ну ми, на жаль, собі не дозволяємо щось святе. Ми собі в більшості дозволяємо гріховне. Ми будемо ставати гріхами цієї страсті, яку ми собі постійно дозволяємо. Но якщо людина собі дозволяє постійно напиватися, Господь каже, вино веселить серце людини. Але коли людина постійно напивається щодня, ну то хто її винуватий? Ну не Господь винуватий, що створив виноград. Ми винуваті, що собі лишнє дозволяємо.
Тому кожен із нас повинен задати собі запитання, чи я люблю себе? Якщо я себе люблю, то я не буду робити те чи інше, тому що це приведе мене до вічної погибелі. Якщо я це роблю, відповідно, я себе, на жаль, не люблю. Я є егоїстом, а це ніяк не пов'язане з любов'ю. Це моє уявлення, що я себе люблю. Відповідно, коли ми навчимося любити себе, забороняти собі якісь речі, коли ми почнемо боротися кожен сам з собою, тоді ми будемо розуміти, що ближньому, який поруч зі мною, йому також важко. Він також падає, він також оступається, він також десь може наробити дурниць. Але коли я працюю над собою, я розумію, що мені це важко робити. Я з цим не справляюся особисто. Ну, то і йому так само важко. І я вже починаю ближнього не осуждати, не принижувати його, а розуміти його. Отут уже народжується любов, маленька любов до ближнього, коли ми розуміємо. Дуже часто кожен собі так подумайте, що ми бачимо в наших ближніх. Ми бачимо гріхи, які наш ближній робить. Це ми бачимо постійно щодня. Але ми не бачимо покаяння тієї людини, нашого ближнього. Що відбувається ввечері, коли він лягає спати? Він Бога прощення попросив за цей день, який він прожив, за ті падіння, які ближній мій зробив. Господь його простив. А я, який осуждав цього мого ближнього сьогодні, з тим гріхом і залишився. Тому для того, щоб не осуджувати ближніх, а почати любити їх, треба почати працювати над самим собою. Тоді ми будемо розуміти, наскільки це важко, і тоді на якісь недоліки або те, що нам не подобається в нашому ближньому, ми будемо закривати очі. Ми будемо покривати гріхи ближнього, його оступки своєю любов'ю. А до цього ми покликані як люди, як християни тим більше. Ми повинні все покрити любов'ю. Звичайно, ми не повинні потворствувати гріху. Гріх ми ненавидимо. Гріх ми ненавидимо. Але грішника, який чинить гріх, ми любимо. Тому що він такий самий, як він. Якщо він сьогодні вляпався, я його осудив, то завтра я вляпаюся ще набагато гірше.
І мені буде хотітися, щоб хтось подав мені руку допомоги, щоб хтось підняв мене з цього болота. А хто підніме, коли я всіх судив, всіх ненавидів, всіх вважав гіршими за себе? Хто ж руку помочі подасть? Ніхто не подасть. А коли я, як християнин, як людина, буду розуміти ближнього і давати йому руку помочі, оце вже початок любові до ближнього. І далі ми доходимо до третього, до найважливішого – любові до Бога. Ось коли навчилися любити себе, навчилися любити ближнього, тоді вважайте, що любов до Бога у вас вже є. Тому що хто такий ближній? Хто така людина? Людина створена за образом і подобою Божим. Якщо ми любимо ближнього, ми любимо Бога. Все дуже просто. Апостол Іоанн Богослов в своєму посланні пише: лицеміре, ти кажеш, що любиш Бога, а ближнього ненавидиш. Не може такого бути. Якщо ти любиш Бога, ти будеш любити ближнього. Якщо ти не любиш ближнього, то ні про яку любов до Бога говорити немає сенсу. Немає ще справжньої любові до Бога. Ось коли з'явиться любов до Бога, коли ми почнемо любити тих, хто навколо нас. Тому що людина – це образ і подоба Божа. Здавалося б, да, нічого складного, все дуже просто. Люби Бога, люби ближнього, все. Але як важко це зробити? А все починається з того, що ми знову ж таки вертаємося, самих себе не любимо. Самі собі кожен день робимо шкоду, самі розпинаємо, як ми говорили минулого разу, Господа на хресті. І далі оце все тягнеться, тягнеться і тягнеться і тягнеться. Пам'ятаєте, коли ми з вами говорили теж на цю тему про спасіння і запитували в одного святого, каже, як стати святим? Ну як спастися, що робити? Каже, люби Бога і роби, що хочеш. Ну, якщо ти людину любиш, ти ніколи їй не принесеш кривди. Ти будеш старатися опікати її, підтримувати, допомагати. Так само і тут, якщо ти любиш Бога, ти не будеш грішити. Тому що, по-перше, ти шкодиш собі, ти себе вганяєш до вічних мук, А по-друге, ти розпинаєш Бога на хресті в черговий раз. Тому все дуже просто, але водночас і дуже тяжко для виконання. Але без цього спастися неможливо. Зрозуміло, що ми в один день всі не станемо святими. І почувши сьогоднішнє Євангеліє і вийшовши з храма, ми не навчимося любити за півгодини себе, ближнього і тим більше Бога. Це справа всього нашого життя. Наша головна задача, скільки б разів ми не падали, вставати. Падати будемо. І не один раз в день, і не один раз на годину. Але найголовніше, щоб ми розуміли, не треба оправдовувати себе. Світ такий, ближні такі, ще щось таке. В своїх гріхах і в нелюбові до себе винуватий тільки я. В нелюбові до ближнього винуватий не ближній, бо він поганий, а винуватий я, тому що я не зміг полюбити образ і подобу Божу, а побачив лише те, що не треба. Преподобний Паїсій Святогорець, сучасний святий, який помер в 1994 році. Сучасний святий, ось з нами жив, говорив чудові слова. Люди поділяються на дві категорії. Одні мухи, другі бджоли. Муха буде літати серед поля квітів і самі знаєте, що знайде. А бджола буде літати в смітнику, але знайде квітку і туди сяде. Отак і ми люди. Якщо ми хочемо бути християнами, якщо ми хочемо любити Бога і ближніх, то ми навіть, як нам здається, останньому грішнику повинні знайти щось хороше. І повірте, в будь-якій людині, навіть, на нашу думку, в самого великого грішника, завжди є щось хороше, що ми можемо перейняти для себе. В будь-якої людини. Немає такої людини, яка живе на землі і щоб не мала щось хорошого. Щось та є. Інакше Господь її прибрав би, забрав би ту людину. Тому проблема в нас, що ми не хочемо бачити в людях хороше. Ми не хочемо вчитися від людей хорошому. Ми, на жаль, бачимо гріхи, і ці гріхи переймаємо на себе і тягнемо, тягнемо, тягнемо. Тому наше спасіння в наших руках. Хочемо бути в Царстві Небесному, хочемо мати життя вічне, вчимося любити в першу чергу себе справжньою любов'ю, любов'ю Христовою, не егоїстичною. Якщо я себе люблю, я не роблю гріх. Якщо я себе люблю, я забороняю собі робити те, що мені подобається, гріховне. Тому що постити, молитися нам не дуже подобається, по собі знаю. Це важко.
Але ось це треба собі дозволяти робити, а не гріхи. І тоді помаленьку прийде любов до ближнього, тоді прийде любов до Бога, а тоді успадкуємо Царство Небесне, якого я всім нам бажаю. Слава Ісусу Христу!